Добрий день.
З вашої точки зору, чи загалом зможуть отакі зачистки врятувати ситуацію із корупцією?
Ну, я вам скажу відверто, я скептично ставлюся до, скажімо так, можливості за рахунок зміни керівників е, очистити систему, тому що е, будь-яка взагалі е, очистка системи від корупції, вона все-таки вимагає е, зміни певних правил. Тобто вона вимагає налагодження тих механізмів, які просто унеможливлять здійснення корупційних діянь чиновниками. А якщо сподіватися на те, що поставять людину, яка приймала участь у війні, поставять керівником і цим повним чином повністю виключити корупцію, у мене дуже велика ймовірність того, що це не спрацює. Справа в тому, що обласні військкомати у період воєнного стану – це ті, скажімо так, установи, які, через яких проходять дуже великі суми коштів. Це факт. Тобто через них відбувається виплата безпосередньо е, всього грошового забезпечення військовослужбовцям, там, виплата е, всіх компенсацій за загибель, е, поранення. Е, ось, відповідно, через, крім того, через, як відомо, через військкомати е, проходить е, процес мобілізації, якби, і, власне, дуже багато є, ну, спокус скористатися цим у власних недобросовісних цілях. У мене є, <laughs> ну, я вже говорю, що я не вірю в це, що це чимось допоможе.
Ну, натомість директор НАЗК Олександр Новіков в ефірі телемарафону заявив, що все-таки є й доброчесні представники Т Ц К, і не всі вони замішані у схемах саме корупційних. От з вашої точки зору, чи взагалі от потрібно було починати цей процес заміни?
Ну, ви знаєте, а що почався цей процес? Якби? Ну, е, невже щось заважало те саме почати робити там рік тому, е, чи ще до війни, якби, чи, ну, трошки раніше, ніж зараз. Зараз виходить так, що журналісти, скажімо так, виявили фактів, там, факти можливої недобросовісності одного-двох воєнкомів обласних, да, і це стало при-, по приводом начебто для розслідування НАЗК. Ну, давайте будемо говорити відверто, а що без журналістських розслідувань не було очевидно, що там відбувається, якби для, взагалі для керівництва держави і таке інше. Тому, власне, звичайно, що є доброчесні, якби, цього ніхто не заперечує. Питання ж не, не в тому, що там немає доброчесних. Є, звичайно, але знову ж таки, якщо повертаючись до питань, що просто змінювати їх, воно навряд чи, якби, ну, навряд чи врегулює цю ситуацію, якби, позитивним чином.
А чи зможе якось ось це перезавантаження Т Ц К вплинути саме на мобілізацію в Україні?
Ну, мобілізація – це взагалі і інше зовсім, ну, точніше не інше, а це питання, яке залежить, да, значною мірою воно залежить від дій Т Ц К, тому що не секрет, що в Т Ц К взагалі є, ну, такі, скажімо, неформальні списки тих громадян, яких взагалі не можна чіпати, так званих. Їх їм не, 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 не направляють повісток, їх не, не, не кличуть до Р Т Ц К там для звірки даних і ні для чого іншого. Така ситуація є. Плюс, знову ж таки, дуже є багато випадків того, коли люди просто фактично зловживають посадові особи військово-лікарської комісії, які при Р Т Ц К, вони зловживаючи своїми посадовими обов'язками, фактично малюють фейкові діагнози і таким чином роблять підстави, створюють штучні підстави для звільнення з військової служби. Ось так, при правильному підході, при правильному контролі, звичайно, що це позитивно вплине на процес мобілізації. Він в конкретному Р Т Ц К з нормальним керівництвом може стати більш прозорим, більш прогнозованим і більш таким, скажімо так, ефективним.